Сьогодні у нас дванадцяте травня. Завершив я посадку черенків. Ось так от виглядає посаджена шкілка. І всі бугри повністю засаджені різними сортами та формами винограду. Зранку до трьох часов дня зайняв цей в мене весь процес. От. Ну і весь посадочний матеріал пішов під чисту. Все до останнього череночка було висаджено ось такі бугри. Всього буде в шкілці сто двадцять різних виноградів. От. Надіюся на добре приживання кожного із них. Посередині спеціально лишаю місце вільне для того, щоб потім ставити сюди шпалеру. Як я буду те робити, покажу вам пізніше. Зараз ще е, зарані ставити шпалери, тому що почки ще всі сплять. От. Так що в цьому році з посадкою осінніх саджанців винограда вийшла трохи затримка через ось ці всі погодні умови, які вирують просто-напросто по всій Україні. От. В основному весь чубук сидить через десять сантиметрів. От. Як бачите, глибина посадки чубука до десяти сантиметрів. Не, я, більше я не заглубляю. От. Отак приблизно від нижнього зріза і до наступної бруньки. Бруньок залишав в основному по дві. Десь є по три, от, але середня статистика по дві брунючки зверху залишаю. З них буде вибиратися лише одна сама сильно росла, все остальне буде видалятися. Тобто з одного черенка потрібно виростити одну велику гарну лозу. От. Укорінювач Грандіс.
Припилював я всі зрізи ним, вмокав в порошечок, а тоді відправляв під краплю. Перед посадкою вся шкілка була гарно пролита водою. От. Вийшло так, що ще лишився в мене ще тут шматок, так я його і не встеляв. Ну, то потім все розрівняю, та й буде на, тем, на, на тому все. От. Отож так виглядає посадковий матеріал і на першій стадії. Тобто так садиться чубук. І на початок листопада, надіюся, вже буде толковий посадковий матеріал. От. Дай Бог, щоб всі гарно прижилися, щоб було добре визрівання лози на осінь. От. В цьому місці, як бачите, черенки сидять через двадцять сантиметрів. Як правило, тут буде більший корінь. І таким чином, такі от я собі щорічно експерименти провожу. І, як правило, тут буде саджанець по ідеї кращий. От. Тому для великої кількості чубуків приходиться садити через десять сантиметрів. Ну так, стандартно, в принципі. От. Пробивав отвори в шкілці ось таким інструментом. От. Саме головне, щоб ось ці всі краї ось цих шипів не були гострими, а такими заокругленими. Тобто болгаркою так витачував. Ну і зварив такого от щупа. І так через пленку і пробивались отвори. З такою цяцькою все робиться набагато швидше. Отож такий результат, такий вид шкілки. Все. Надіюся на хороші результати. Кому сподобалось відео, ставимо лайки. Хто не підписаний на канал, підписуємося. Кому цікаво, як буде розвиватися весь процес виноградних саджанців, все буду знімати, все буду показувати. Отож, до наступних відео на моєму каналі.